Привіт, друзяки. Доповідаю, живий, здоровий. Трішечки з хлопцями ходимо, видивляємось, де можуть пройти ДРГ і всякі нечекані гості. Ну, точніше гості, яких ми не чекаємо. Тому ось так. А там впереді хлопці. І я потихеньку, помаленечку прикриваю тил. Тому ось так. Така лісова доріжка. Поруч кордон з РФ. Ну, тут показати можу. Все одно, навіть якщо відео і побачить ворог, то не здогадається. Кордон з РФ він ось там. О, там кордон з РФ. Тому отак. І потихеньку, помаленьку ходимо, спостерігаємо. Поки що цікавого нічого не знайшли. Ніяких ні льошок, ні схронів, нічого, ні стежечок. А трава зараз соковита, тому стежечки топчать. Натоптати дуже легко. О, поки що нічого такого не знайшли, ну воно й добре. Так що ось так. Ну і зараз ми підемо, і підемо, і підемо, погуляємо. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. О, ваша підтримка для мене дуже важлива. Слава Україні! Друзяки, саме хрінове, що з вами може случитися, це коли ти йдеш по такій от відкритій місцевості. І тут немає де заховатися. От просто поле і поле. Ну і болото. Оце дуже хріновий варіант. Ну коли йти треба, то йти треба. Така от річ. Болото і полянки. А точніше одна суцільна здорова поляна. За вітер вибачайте, але від нього не сховатися. І ти отак ідеш по цій поляні, не вправо, не вліво. А обійти її треба кілометра, ну, кілометра півтора, я думаю. Фу. Тому приходиться йти. Десь приблизно ось так. Ну що, йдемо з вами разом. Дякую, що ви зі мною.
Так, друзяки. Пройшли пів шляху. А зараз будемо йти далі. Будемо йти далі. Так, вітер дує, ну, вибачайте. Буду просто говорити гучніше. Ху! Така ділянка, я вам скажу. По лісу йдеш. О, потім ліс змінюється відкритою територією і немає як обійти. Просто треба йти по відкритій території. О, і до Рашки тут, ну, щоб ви розуміли, кілометра два, можливо, навіть і менше. І вже РФ. О, і приходиться йти. Приходиться лише так йти, бо обійти немає як. І болотце тут є. Ну, те, що тут є болото, і те, що це болото повноводне, мене це радує. Тому що навіть я стаю і починаю потихенечку прогрузати, потихенечку появляється водичка. А якщо появляється водичка від моїх 95 кг, то значить, щось тяжче вже буде загрузати. Я вам скажу, що навіть автомобіль, навіть повноприводний, навряд чи, тому що така вона таке болотце, таке жиденьке, таке жиденьке і досить коварне. Так ідеш вроді би нормально, травичка, а під травичкою дуже мокро. І це є дуже добре. Тому ось так. Рашка, рашка, рашка в нас ось там. Рашка в нас ось там. Ну, можу показати лише так. Лише так можу показати. Інакше не покажу, тому що не можна. Отам у нас рашка. До рашки 1,5-2 км. Ну, десь так, плюс-мінус. О, зараз ми підійдемо майже, майже, майже впритул. О, там такий бугорочок прикольний. І з бугорочка вже видно рашку. Вона прям дуже добре видно, тому що там бугорочок, далі потім іде полечко, посадочка. І далі вже населені пункти Російської Федерації, тобто зовсім поруч. Війська Російської Федерації знаходяться там, де вони мають бути, на території Російської Федерації. І це дуже радує. Отам нехай що хочуть роблять, як хочуть, керують, командують, захищають, освобождають, але в себе на території. Тут їм робити нічого. А, друзяки. Фу, дякую, що ви зі мною. І на відпочинку теж. Трішки пройшли, зараз відпочинемо, поп'ємо водички і підемо далі. О, хлопці там пішли трішки в розвідочку. Мене маленького бідолашку залишили тут. Ну, зараз прийдуть, заберуть. Мені краще, не треба туди-сюди ходити. Тому ось так.
А стосовно коментарів під моїми минулими відео, що б ви мені не говорили, як би ви мене не переконували в тому, що винні всі, влада, керівництво військове, керівництво політичне, ще якесь керівництво, корупція винна. Корупція — це ми з вами. Поки одні дають, інші беруть. Забери з цієї цепочки руку дающу, рука, яка бере, останеться ні з чим. Тому корупцію породжуємо ми. Корупція — це і є ми. Перестань давати, і все буде. Все буде добре. Тому отак. Тому, друзяки, від своїх слов не відмовляюсь, говорю, як є. Ніхто нам не винний. Я сам вирішую свою долю. Я сам встаю і йду захищати родину, країну, землю. До речі, там в коментах правильно людина написала. Ми захищаємо зараз не себе і не своє майбутнє. Наше майбутнє, воно вже вирішено. Ми захищаємо майбутнє наших дітей. Тому я з гордістю можу сказати своєму сину, коли прийду в відпустку, що: сину, батько воює, щоб, дай Бог, не воював ти. От я воюю зараз за свого сина. Щоб йому не прийшлося воювати. Бодя, синочок, тобі велике вітання. Коханій дружині Анюті велике вітання. Батькам велике вітання. Дякую за ваше терпіння і за ваші сиві голови. Ну, такий ваш син. Нічого не поробиш. Моя дружина в 30 років також сива. І навіть хна вже не спасає. Анюта, вибачай. По-іншому, ти ж знаєш, по-іншому не буде. Я по-іншому просто не зміг би. Ну, друзяки, йдемо далі. Йдемо далі, бо ще йти кілометра, я думаю, кілометр або навіть трошки більше йти. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги.